Твою, твою. У мене Танюх тут нема. У мене взагалі нікого, крім тебе, немає. Всім привіт, хто буде дивитися. Сьом, сьомий день е, намагання щось поробити в цій грі. Будемо дивитися, наскільки нас вистачить сьогодні.
Ну, камера нормально стоїть, все гуд.
Норм?
Да, да.
<laughs> Ще каже, типа, пачку нормальну якусь. Да? Вона не буде затулять, до речі, от цікаво. Перші тести з камерою. Не буде вона гем- геймплей.
Ну, що саме не буде?
Геймплей якийсь. Та з мене такий геймплейщик, що можна просто сидіти і дивитися, як що коїться. Так. Е, П-п-п. З чим ти збираєшся? Ти хочеш на снайпу?
У мене Ерка. Ні, у мене Ерка.
АРК. Ти пушить хочеш? Пушить, кушить.
Я готов убивать.
Угу. Це ти прям злий, злий парубок.
<clears throat> Угу.
Ну, я думаю, мені вистачить оцього. Сього, сього, цього. Та он єсть. Я готовий.
Я тоже.
Ладно. Сьогодні должен прийти дядя Ярема. Чи з наступного тижня він мені казав? З наступного тижня він прийде, я так понял. В мене дні плутаються в голові просто нереально. З цими моментами, безсонними ночами.
Які в тебе ключі є?
Всі.
Понял.
Окрім ГСки. Одна.
Я знаю, у кого вона есть, но я сейчас не играю.
А ти знаєш, я от е, штуки чотири знаходив, одну лише я юзав, і навіть я пам'ятаю. Ні, я взагалі не юзав. Я всі чотири ключа за, за півроку, які я знаходив, я всі продав.
Я ни разу, кстати, не находив одглавки. Даже Свінса не продавав. А так відкривав.
А ну почекай, почекай секунду.
Угу.
Тривога. Добре, що дружина пішла за малим. Добре. Як мене, до речі, чути? Норм?
Да, нормально. Що на стріму, що в грі.
Дякую. О, супер.
В Дискорді.
Бо всі кажуть, що, типа, цей, е, е, людей, які, з якими я граю, типа, їх краще чути, ніж мене.
Ні, тебе нормально чутно.
Ми всередину будемо заходити?
Ну да. Давай, начало стрима, вынос краснуху.
О, було б класно. Де? Два дні тому назад, да? Чи коли було? Що три краснухи за день виніс. Так що, я кімнату дьорну чи ти?
Дерой кімнату. Я полутаюсь просто сейчас.
Хочу послухати. Нібито були кроки. На сіні.
Може, бот ганяє.
Я думаю, що вони на озері сидять. А як под, под, подивитися на зброю?
Ой, на У, возле Y.
Отака тема. Ух ти.
Ну, походу, детская травма.
Чому детська травма?
А там, короче, есть место на озере, откуда постоянно нас снайпили. Ще до обновления.
А. Ага.
І тепер ми там завжди проходимо, називаємо детська травма.
О. О, по комусь стріляє.
А я потім щось знайшов вже.
Я знайшов тільки вон золотий телефон. В тебе який схрон? Норм чи ні?
Да, нормальний. Опа, ідуть.
Угу. Хочу зрозуміти, звідки вони будуть. Підіймаються. Блядь, руки не слухаються взагалі. О, глушак.
Дивись, мостик.
А я слухаю його, я чую.
Калашик.
Це у мене лагає чи що? Я не можу поняти. Да, у мене глючить, прикинь. п'ятнадцять F P S, альо, сімдесят. А що коїться? Уф, розчехлись, будь ласка. Що жре? Там чалабот був. А що ж таке? Це не, не ну, ого. Алло.
Алло, да.
Ні, як, блядь, у мене комп лагає. вісімнадцять оперативи. Жре.
Ты докидывал патроны сейчас?
Да, докидував.
Ага.
А чому? Що сталося? Мені дуже це неприємно. Не зрозумів. Диви, сімдесят, п'ятнадцять, що це таке? Тільки не кажіть, що мені потрібно буде перезапустити комп. Може розлагати? Чи не може? Коротше, це якісь лохи.
Может быть.
Ти стріляєш?
Да-да-да.
Да. У гуся пістолет просто був. Це, блін, лахабани. Четверта броня. Будеш забрати? Треба тобі?
Не, не, не надо.
Але я чув два різних ствола.
Угу. Глушак був, калаш, по-моєму, ще.
Ну, глушак ось я знайшов, це пехаль був.
А.
М, ой, смикає мене нормально прям. Це не іграбельно, я тобі так скажу. сто вісімдесят F P S. У мене щось з графічним процесором коїться. Коротше, зараз я вихвачу десь тут в лоба. Да, мені треба буде перезапуститися.
М.
Прийдеться видалити цей стрім. Та ну, це ж нереально.
А може зараз перезапуститися просто?
Ну, давай, давай. Перезапускайся.
Думаєш, встигну?
Да, да, ти сідай, я тут посижу.
Так. Окей. Щас.